Можемо починати? Всі знають, коли, наприклад, людина зробила там два депозити до обіду, що можна на неї гроші ставити, що вона зробить ще один. Правильно? Це знаєте, як такий Фелікс Феліціус в Гаррі Поттері ти випив, коли в тебе, наприклад, ти зробив на п'ятнадцяте число вже свій план, ти такий, ну, да, під, під тобою земля горить, ти точно знаєш, чого ти хочеш, ти просто береш, така впевненість, ну, розумієте, кураж це називається. Да, як йде, то так і йде. А, але якщо це, якщо це залежить лише від депозитів, тобто якщо, якщо я красавчик лише тоді, коли зробив депозит, якщо я так міркую, що я зробив депозит, я красавчик, я не зробив, я невдаха, то тоді це стіл на одній ножці. Це дуже хитка конструкція. А, а можна додати ще інші, які будуть тримати. Я хочу сьогодні ними поділитися. Шість пунктів. Просто шість пунктів, шість складових ментальності красавчика і шість складових самоазарту. Як самого себе розважати е, всередині дня. Перший пункт – це, це плюси та мінуси кожної розмови. Це все прохання записувати. Їх всього шість, шість речень, шість рядків. Дати ручку?
Да, мені можна? Або
Що це таке взагалі? Я проводжу розмову і записую, записую, перед мною лежить листочок, я записую три речі, які я зробив добре, те, що мені подобається, це мої сильні сторони, те, що вдалося, і три мінуси, те, що я не допрацював, не вийшло в мене, те, що зіпсувало продаж або там ускладнило його. І моє завдання в наступній розмові, щоб ці три плюси збереглися, тобто, щоб я їх переніс, а три мінуси, щоб їх не було. І тоді моє завдання по плюсах на день, взагалі далі, збирати ці плюси. Тобто, якщо я тут три плюси виділив, я проводжу наступну розмову, а в мене лише два, а один загубився. Чому він загубився? Так не має бути, тому що це моя сильна сторона, це те, що призводить до результату, це те, що, ну, моя суперздібність, я це називаю, але я її втратив. Тобто я не використовую свої сильні сторони? Ні, так не має бути. Тому ось тут я плюси ставлю, щоб було тут три плюси, я їх маю зберегти, і якщо там в наступній розмові буде ще якийсь четвертий, п'ятий, шостий, додаю. Тоді я їх несу. І моє завдання їх ідентифікувати, а потім нести, щоб е, Чітко м- робити свій стиль, да? Створювати свій стиль. А мінуси навпаки. Тобто є три мінуси, окей, моє завдання, щоб їх не було на наступну розмову, бо якщо я їх ідентифікував, тобто я їх розумію. Якщо я їх розумію і е, в наступній розмові вони є, тоді я танцюю на граблях. Тобто, що це таке? Це тоді регрес, це деградація. Я розумію, що це мій мінус, але не виправляю. Це є якраз моя, да, те, над чим я маю працювати. І тут я їх просто прибираю. Тобто тут є три мінуси. Моє завдання, щоб на наступній розмові нехай буде п'ять мінусів в наступній розмові, просто щоб вони були інші. Зрозуміли? І все, це перше. А по цьому є питання? Зрозуміло, так? Да? Окей, другий момент. Другий момент – це точки росту. Або вектори росту. Точки росту. Я взагалі це дуже часто використовую, це частина моєї загальної філософії, я дуже сильно на неї спираюся. Що це таке? Наприклад, ми, ми колись працювали по декадах, зараз ви тут працюєте по декадах. Я собі ставлю завдання на декаду. Над чим я сьогодні працюю, яка моя точка росту?
Ми не працюємо по декадам.
Наприклад, цю по декадах, да.
Ні, не працюємо по декадам.
Ви не працюєте? Окей, тоді ви просто для себе тиж, тиждень, або два тижні, або місяць. Ну, ну тиждень, тиждень, така дистанція більш-менш, а, яка потрібна. Я просто працював, ось, наприклад, чому кажу за декади, а, тому що якраз так, такої кількості днів, такого часу вистачає, щоб якесь одне питання дуже добре відшліфувати і вивчити. Наприклад, один тиждень я працюю на, над тим, щоб запалювати бажання. Другий тиждень я працюю, якщо це вже завершено, над тим, щоб новини продавати, або щоб заперечення грошей взагалі, там немає грошей, взагалі не виникало. Тобто я шліфую. І це вже є якраз другий стілець на столешницю. Тобто, наприклад, як було? От ми працювали там з моїм другом Миколою. вісімнадцять тридцять закінчився день, в мене нуль, в нього нуль. Він йде додому з розумінням того, що він невдаха сьогодні, що він сьогодні ну, нуль. А я також в мене нуль, але я сьогодні працюю над тим, щоб, наприклад, там запалювати бажання. І в мене сьогодні було три розмови, де в мене це чудово вийшло. В першій розмові ось так, в другій ось так, а в третій вже прям круто, впевнено і класно. І тоді я йду додому з нульом, але я себе невдахою не відчуваю. Я себе відчуваю красавчиком. Тому що будь-яка точка росту, там, заперечення, емоції, будь-що ще, це причина депозиту. Якщо я сьогодні над цим працюю, завтра це призведе до результату. Тому я йду, що я красавчик. І в нас дві різні ментальності. Він завтра, ну, розумієте, да, до чого це призводить.
А, як йде, так йде. І ось я себе, навіть якщо немає результату, я все одно себе підтримую в такому настрої, що ніби він, він в мене є, і як йде, і йде, і тому ми він, ну, це мені дозволяє розігнатися і не втрачати, і взагалі почувати себе ось так. А, тут може бути любе голубе. От я так завжди. У мене, наприклад, дуже було багато просто там, ну я такий, така людина дуже вразлива, я дуже надихаюсь, мене дуже дивує все. І я завжди знав, що, блін, цей крутий, я від нього хочу ось це, від цього ось це, від цього ось це. Я, в принципі, так і робив. Я на початку дзеркалив когось, в мене немає такого, що я там десь звідки воно в мене, в мене там з голови народжується. Я дзеркалив оцю людину, цю людину, цю людину, якось, якось потім мій стиль власний в, ну, вийшов. По цьому є питання? Окей, йдемо далі. Третє – це оцифрування. Ілі оц-, ну, оцифрування, да. От, ні, оцифровування. Оцифро... Оцифровування. Що це таке? Наприклад, я беру, от якщо просто по тижнях, да? Візьміть просто п'ять минулих тижнів або десять. Чим більше ви берете, тим сильніша, тим глибша буде у вас аналітика і статистика. І порахуйте, скільки вам виходить в грошах один день, без ставки. Да? Наприклад, я порахував, ну я, наприклад, свій приклад по декадах там було. Я просто взяв там три чи п'ять декад. І в мене виходило, що чотири тисячі я заробляв тоді в сімнадцятому році за одну декаду. Це вісім робочих днів, наприклад, в цій декаді. Тоді я розумію, що це п'ятсот гривень в день, тобто без ставки. Я розумію, що якщо я прийшов, от Микола, ми сьогодні нуль в мене, нуль в Миколи. Він йде, в нього якби нуль, а я йду і розумію, що цей день все одно мені приніс там п'ятсот гривень, наприклад. Далі, що я робив, я перевів в гривні кожен свій дзвінок. У мене виходило це півтори-дві гривні. Десь так. А, і кожну годину розмови. Вона мені коштувала з клієнтом в лінії десь, мені здається, сто п'ятдесят гривень. Тепер, знову ж таки, вісімнадцять тридцять, наприклад, Микола, да, там, по нулях, він каже, що йдемо додому, а я хочу залишитись попрацювати. Або в суботу вийти, або ще щось. Або просто виходжу, він каже, да ні, ми вже на дізморалі, давай йдемо, ми ж це ні до чого не призведе, там, завтра. А я розумію, що я зараз просто годину попрацюю. Якщо я з клієнтом годину порозмовляю, а я, наприклад, з клієнтом ніколи розговорчики лала не веду. Якщо я з ним розмовляю, я, я або намагаюся його до чогось при-, привести, або, ну, скидую, да, там, або довожу, щоб він скинув, і шукаю іншого. Або навіть якщо це е, цільова дія наша, це телефонний дзвінок. Я, ну, от, дзвінок там дві гривні. Я знаю, що я зараз на годину залишусь, зроблю сто дзвінків, це двісті гривень. І все, я е, на, ну, ввечері залишився не просто так. Потім я ще зробив, що я порахував, скільки, ну, можна, я не рахував, скільки мені Ні, рахував, але не пам'ятаю, скільки телефонних дзвінків треба зробити, щоб був депозит. Але пам'ятаю, що шість годин розмови з клієнтом в лінії – це один депозит. І тоді, знову ж таки, дивіться, в яку гру я граю. Тобто я приходжу, от Коля, він, він тільки депозит, тобто в нього злило, злився там на банку, він все, в негатив. В нього там не дійшло, на запереченні злився, негатив, не вийшло, негатив, перенос, негатив. А я розумію, я провів три розмови, так, вони в мене злились. Але це дві години в лінії. А дві години в лінії, якщо в мене шість це депозит, це одна третя. Тобто я заповнив цю бочку, да, депозиту умовно на одну третю. І мене це надихає, мене це підштовхує, і мене це а, захищає від того, щоб негативні думки, і що в мене щось не виходить, і що я щось роблю неправильно, мене це захищає від цього, розумієте? І тут, і в, нам, умовно, в Миколи, да, затухання, а я тримаю. А, тут зрозуміло? Окей, далі. Четверте – це впасти на плече. Ви втомлені, да? Бо ви такі якісь. Просто? Може, після обіду? А, впасти на плече. Це з марафону. Коли ти біжиш марафон, тобі п'ять годин бігти, це морально дуже важко. І там є така фішка. Це коли ти просто бачиш когось попереду і падаєш йому на плече, тобто ти граєш з собою в таку гру, що моя ставиш собі завдання від цієї людини не, не, не віддалятися. Тобто, якщо вона пришвидшилась...
До вас можна?
Привіт, заходь. Тобто я падаю комусь на плече, хто попереду мене. Якщо він пришвидшився, я пришвидшився. Він сповільнився, я можу теж сповільнитися. І мені так легше, тому що п'ять годин біжати – це дуже довго. А так я граю. Як тут можна в це грати? Просто ви бачите, що хтось вже почав розмову, хтось там рубиться заперечення. Окей, а я, блін, не телефоную, давай я буду, ну, наздоганяти. А, там людина вже на платформу заводить, а я тут що його сиджу, давай, давай, давай. О, тут вже презентація, вже продаж почався, він вже за гроші говорить, а я тут сиджу, щось незрозуміле роблю. Тобто це не про спешку, а це просто про те, що давай, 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 треба вже взяти, треба вже в роботу взяти. Зрозуміло?
А як той, хто перший?
Що?
А як а той, хто перший?
А це без цілі. Ти граєш, у тебе ціль така, щоб тобі просто був азарт, це тобі дасть депозит і всі задоволені, всі перемогли. Все. Хто перший, то той, в кого в кінці місяця більше депозитів. Це просто це поглиблення. А все одно вершина – це коли в кого більше депозитів ти граєш. Тут зрозуміло?
Угу.
Тут, так напишу, розділення дня.
Тобто, якщо я зранку приходжу і мені до сьомої години треба себе налаштувати, що мені до сьомої години треба бути ось таким, це так трошки може, знову ж таки, мене засмутити. А якщо я приходжу, я перше ділю день на до обіду, після обіду. А тут до обіду я ділю ще на раз до перерви і після перерви. А до перерви повних розмов таких, де, ну, де ви дійсно там робите роботу, працюєте, у вас дві максимум таких повних, де можна дійсно поробити, ну, там, да, по, погратися, там, попрацювати. Все, тоді в мене виходить, що я зараз там півтори години, да, до перерви, дві розмови. Я можу себе налаштувати? От на що легше себе налаштувати? На півтори, на півтори години часу на дві розмови, щоб викластися на повну. Або щоб до сьомої вечора викладатися на повну цілий день. Тут важко, тут набагато легше. Навіщо дивитися туди? Я, це називається система маленьких кроків. І все, я собі ставлю завдання, от зараз до перерви пропрацювати просто, ну, просто феноменально, просто класно. Взагалі викластися. І все, і це набагато легше. І це, знову ж таки, коли, коли спортсменів питають, Усик, Олександр Усик, ви зараз, коли переможете Джошуа, що далі будете? Продовжуєте кар'єру, а з тим будете битись, а того поб'єте? Там зразу так, дивіться, я зараз про це не думаю, я зосереджений на поточному поєдинку. Давайте я зараз цей поєдинок, дасть Бог, виграю, і ми тоді з вами обговоримо. І так завжди спортсмени кажуть, я не думаю, що мене чекає потім, я зосереджений. Є така фраза, коли ти збираєшся там, я казав вже, да, в подорож, не треба думати про кінцеву точку, не треба думати про Бразилію, там, кругосвітне, а думай про наступну свою зупинку, про Стамбул там, чи куди ти. Все, отут, да, трохи, трохи далі, правильно? Оце м, те саме. І це, знову ж таки, дозволяє мені бути завжди. Тому що ось в мене є поточне завдання. Якщо я починаю прибирати квартиру, там будинок великий або просто там двохкімнатну навіть, і просто думаю про те, як я маю це все прибрати, це, ну, я взагалі не почну. А якщо просто ставлю собі завдання, а давай з кухні почнемо, просто тут порядок наведемо, а там далі подивимось. І все, в мене, я прибрав кухню, в мене є ще азарт, енергія, і пішло-поїхало. Так само тут. З цим зрозуміло? І шосте, це таке додаткове, правило проте.
На кожну думку, на кожну обставину, на кожну подію, яка понижує мій ментальний стан, мій настрій чемпіона, настрій красавчика, я знаходжу щось позитивне. Я проговорив тридцять п'ять хвилин з клієнтом і він скинув трубку, проте не шістдесят хвилин. Я проговорив з клієнтом тридцять п'ять хвилин і це ні до чого не призвело, проте я не слухав гудки в цей час. А, виключили світло, да, як було там взимку. Проте ми відпочинемо, да, кайфанемо, ну, знайдемо ж зараз, що робити. А, я поговорив з клієнтом, знову ж таки, це ні до чого не призвело, проте я зараз отримав таку злість, таку енергію, що я зараз візьму іншого, наступного і просто його розірву. Тобто на кожне можна таке проте знайти. Розумієте? І це, знову ж таки, ми не контролюємо, які думки до нас потрапляють в голову. Але ми контролюємо і відповідаємо за те, що тут залишається. Негативні думки приходять до кожного, до Олександра Усика і до всіх, до всіх інших. Але питання, що вони тут зроблять. І якщо зараз у нас всіх дуже такий, тут дуже розвинена система негативних думок. Ми любимо там негативити, крутити якісь негативні думки. Це в нас дуже тут розвинуто. А зараз задача, оце правило про те, побудувати альтернативу, побудувати іншу. Мені приходить думка, і в нас зараз вже на рівні інстинктів, в нас вже до автоматизму доведено. Коли вона приходить, я починаю її, це називається ментальна жвачка, починаю її жувати, так обдумувати, негативити, і я туди впадаю. А якщо кожного разу, коли мені приходить, я хоча б спочатку ви будете згадувати про це, дай Бог, щоб там п'ять разів в день. З часом, якщо ви будете це працювати і робити це регулярно, послідовно, просто хоча б коли згадуєте, то це м- до звички у вас дійде. І тоді, знову ж таки, такий рівень, це коли думка прийшла, ви раз зразу про те перекрили. Це так, є таке в боксі. Коли ти хочеш в боксі набратися впевненості, є таке правило. Просто відповідай, постав собі задачу відповідати на кожен удар ударом. Тебе ударили, від, відповів. Криво, косо, просто дай відповідь. Два рази, два рази. Все. І ти тоді виходить, що ти даєш е, відсіч. Так і тут. Ви даєте відсіч негативу. Тому що ви можете цим, наприклад, і взагалі вашим настроєм у вас може бути ментальний стан. Приходять негативні думки, вони його якби намагаються. А ви тут посилюєте. Прийшли, понизили. Я про те додав. Розумієте? І це дозволить вас тримати. Бо дійсно стаються ситуації, коли ти розмовляв з клієнтом, ну все було чітко, там банк заблокував. Окей, шукайте. Шукайте, шукайте, шукайте. Завжди є. Завжди. Тут треба, ну, фантазія, і це те, що дозволить вас тримати. І це все. Це є багато м- ножок, да? <laughs> Як правильно, для столешниці. І тоді я спираюся не тільки на депозити. Депозити – це будуть наслідки цього.
Я розумію причини. Оце все це причини. Оцю, тут, тут, коли я несу плюси, це є причини депозиту. Я спираюся на свої сильні сторони, і це призводить до депозиту. Точки росту я собі встановлю, я стаю, стаю сильніший як менеджер, і це призводить до... Тут так само я розумію, це захист від обез... знецінювання своєї роботи. Тобто, якщо я сьогодні ноль, це не просто так, що я сьогодні дарма приходив. Ні. Це дуже важливі... Це ж, це теж був дуже важливий день. Просто я, я це розумію сьогодні просто, мені не треба цифри. На початку треба цифри, треба бачити в грошах, що мені це коштувало чогось. І це все, по-перше, посилює, да, ваш стан, а по-друге, це просто самоазарт, щоб вам було не нудно, щоб вам було, тому що якщо ви з досвідом, якщо, да, ну, ми, тут рутинна робота. Я завжди кажу, що це джунглі, це дуже така жорстка гра, скажімо так. І треба якось себе розважати. І ось це такі м- моменти, як це можна зробити.